Вітаю, друзі! Я письменниця Тетяна Дугельна з Києва, з України. І сьогодні ми продовжуємо наші творчі зустрічі. Я записую для вас свої есе, оповідання із моєї нової збірки, нової книги «Україна відроджена у вогні. Хроніки перемоги». Я радію з того, що ви слухаєте мої есе філософські, оповідання, коментуєте, ділитеся ними, що вони викликають у вас певні роздуми, певні проживання. Дуже дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки і за ваші роздуми під моїми відео. Я впевнена, що це разом нас загартовує, робить більш сильними духовно, емоційно. І я вважаю, що це частина моєї такої також місії, служіння задля перемоги України і задля оздоровлення саме нашої нації, тому що сьогодні ми потребуємо більше якогось натхнення, щоб йти до перемоги, вірити в тих, хто поряд з нами. Сьогодні буду вам читати свій твір, своє есе, яке називається «Він пішов, вона залишилася». Він пішов, вона залишилася. Вперше сталося так, що вона не могла плакати. І зараз вона також не стримувала сльози, але їх не було на обличчі. Вони чи то текли десь всередині, чи висохли, бо вона просто вже не могла плакати. Сліз не було видно, все висохло і не подавало ознак життя. Душа висохла за ці кілька днів, коли вона його збирала на війну. Його рішення було однозначним, і ніхто не міг його обговорювати. Він просто сказав їй: «Я повинен, збирай мої речі». Вона збирала і плакала, потім втирала сльози, просила залишитись, але він був непохитним у своєму рішенні. «Якщо не я, то хто?» Звучало у них в домі на кожну спробу її вговорити чоловіка не йти до військкомату. Її розум відмовлявся зрозуміти, що це взагалі можливо.
Сніг засипав закривавлені вулиці після Майдану. Мороз намагався заморозити ситуацію в країні. Весна намагалася очистити людей від болю, дати нові сподівання. Зима та весна не могли розібратися зі своїми стосунками, а до будинків приходили сотні та тисячі повісток. На сході України вже гриміли бої. Крим був окупований та відірваний від життя. Було оголошено часткову мобілізацію для захисту держави. Війна безпощадно і жорстоко увійшла до їхньої родини, до сотень тисяч українських сімей. Чоловіки йшли на війну, яку лукаво влада називала АТО – антитерористичною операцією. Пройшло всього декілька днів від отримання повістки. Ось коли її душа плакала, кричала, голосила, наче він вже загинув, а вона його, не дай Боже, вже ховала. Повістка на війну. Це найстрашніше, що могло з ним трапитися. Повістка на війну, яка може відібрати його назавжди. Повістка на війну, яка не запитує, чи готовий ти до цього. Вона диктує вирок обов'язку служити батьківщині. Повістка на війну – це грім серед тихої гавані життя, який пророкує незмінне. Вона висмикнула його з корінням і тепер покотить по східним степам України, щоб визволити країну від окупантів. Повістка на війну розлучила їх і не залишила шансів на повернення до минулого щасливого життя. Вона розрізала її душу на дрібні скельця, які всередині жінки плакали багряними слізьми. А він збирався на війну. Страх його втратити назавжди став миттєвим лікарем для її душі, яка ридала. Раптом з глибоких її надр піднялася сила, яка наказала: «Зупинися, зберися», збираючи його в цю пекельну дорогу. Вона піддалась цій силі покірно, наче чекала на неї, як на рятівну соломинку. Щось із глибинної пам'яті жінки піднялося назовні. Якась магічна, обрядова пісня пролунала ледь чутними нотками у її клітинах. Вона почула, як всі праматері її роду стали за її спиною і почали співати.
Колись вони також збирали своїх чоловіків на різні війни. Жіноча родова мудрість та сила берегинь почала наповнювати її хвилею віри у те, що він повернеться з перемогою. Вона віднайшла впевненість у собі і передавала тепер її йому своїм кожним рухом. Почалися збори. Військовий рюкзак наповнювався більше і більше, все треба було врахувати та продумати. Збираючи його, вона збиралася сама. Вона збиралася захищати захисника. Все, що завгодно, тільки не сльози. Він міг би на них послизнутися та загинути. Саме це вона почула від матерів роду, коли отримала їхню підтримку. Тому вона вкладала в його рюкзак свої молитви за нього, за Україну, за перемогу. Це були її обереги для нього, її благословення, її захист захиснику. Він пішов. Вона лишилася. Ні, залишилося її тіло, а вона пішла за ним тінню. Тінь для захисту захисника. Тінь віри у його силу. Її тінь для його сонця. Її тінь для величі його мужності та героїзму. Він пішов. Вона залишилася, смиренно склавши руки для постійної молитви за мир. Дякую, друзі. Сподіваюся, що ви прожили разом з моєю героїнею, з її чоловіком, з цими образами моменти, коли жінкам треба бути сильними, українським жінкам як ніколи. Треба розуміти, що треба вірити, молитися, підтримувати. І нам варто сьогодні, як ніколи, замислюватись над тим, що на нашу землю війна прийшла у далекому ще 2014 році. А якщо конкретніше, то взагалі в кінці 2013-го, коли почався Майдан, в 2014-му, в лютому, вже були перші загиблі, а в березні вже лунали бої на Сході і в Криму. Тож нам треба вірити в те, що ця війна, яка затягнулася, вона обов'язково має закінчитись нашою перемогою. І зараз, як ніколи, Жінки, які залишилися, мають відчувати підтримку, підтримувати одна одну. Жінки, чоловіки яких, сини яких, батьки яких стоять там на передовій, мають вірити і молитися. І мають запастись такою силою внутрішньою, щоб молитися з вірою, а не сльозами. Тому що як я відчула цю ситуацію, не повинні вони там відчувати наших сліз, не мають відчувати нашу молитву з вірою в перемогу і в кожного із наших героїв. Слава нашим героям, захисникам і захисницям! Слава мудрому народу України! Слава Україні! До зустрічі, друзі!